Міжнародна художня виставка «Істина, доброта, терпіння» об'єднує континенти. Її побачили уже в 26 країнах світу. В Україну виставка приїхала вчетверте, та у мистецькому житті Рівного це дебют. Долі авторів презентованих картин, їх стиль та професійна майстерність різні, проте всіх об'єднує одна обставина. У різні періоди свого життя кожен на собі випробував древню систему самовдосконалення. Таким чином художники за допомогою пензля передавали власний досвід і розуміння головних принципів системи. Щоправда, для пересічного відвідувача зрозуміти картини без пояснення зась.
Філософія східного мистецтва, вона не дозволяє так в лоб сприймати кожну деталь, кожну картину. Напевно, треба мати якісь базові знання для того. Ну, от саме через це всі картини будуть пояснювати.
У виставковій залі картини розділили на дві частини за сюжетними лініями про боротьбу добра і зла. З виставкою спеціально приїхали і столичні екскурсоводи, які детально пояснюють відвідувачам символіку картин, значення ієрогліфів, розповідають і про головні принципи філософської системи Фалуньдафа.
Принципы дают человеку войти в гармонию со всем миром. Исправляя себя, человек исправляет окружающий мир. Иероглифы эти, они носят образное такое значение, имеют не как наши языки по звукам, да, слова составляются, а образы. Вот истина, что она из себя представляет. Там нарисован иероглиф игла сверху, а потом глаз, игла в глаз. Это истина. То, что люди, как бы, у нас есть поговорка «правда глаза колет». Вот как бы ни была горькая правда, человек должен ее принять и проанализировать свое поведение.
На виставку завітав і пан Назар. Для нього культура Китаю особливо близька, адже у цій країні працював і прожив усе життя його прадід. Тому про деякі сюжети картин, каже, чує не вперше.
Цікавлячись історією Китаю, я і, звичайно, відповідно цікавився і всім іншим, що там в Китаї відбувалося, культурою. Особливо мене зацікавили ті картини, що пов'язані з історичним етапом Китаю, тому що китайська цивілізація дуже древня, вона внесла великий внесок в розвиток всіх інших цивілізацій.
Презентовані репродукції картин видрукували на замовлення в Канаді. Вони ідентичні з оригіналами у розмірах, оформленні та колористиці. Для бажаючих відвідати виставку варто поспішати, адже експозиція діятиме лише 2 тижні, після чого помандрує іншими містами Західної України. Діана Білоконенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.